Слава Україні! Розпочалася двісті п'ятдесят третя доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Вітаємо з професійними святами військових інженерів та воїнів ракетних військ і артилерії. Наснаги у всіх починаннях! Протягом минулої доби противник завдав три ракетних та двадцять чотири авіаційних удари. Здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів російських окупантів зазнали райони більш як двадцяти населених пунктів. Серед них Куп'янськ Харківської області, Кременчук на Полтавщині, Невське Луганської області, Водяне, Вугледар, Красногорівка і Невельське Донецької області, Сміла на Черкащині, Нова Кам'янка Херсонської області та Тернові Поди на Миколаївщині. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Алісівка, Амбарне, Анискине, Гатище, Глибоке, Зелене, Козача Лопань, Красне, Мала Вовча, Мороховець, Огірцеве, Охрімівка, Соснівка, Стариця, Стрілеча та Хрипуни Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Дворічна, Кам'янка, Крохмальне і Фиголівка Харківської області, Греківка, Невське, Площанка і Суходіл на Луганщині та Терни і Ямполівка Донецької області.